Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди ВАУ Тім Роман Сидоренко. Роман, що скажете по грі сьогодні?
Ну, я вважаю, гра була достойною. Боролися як перша, так і інша команда. Я вважаю, що ми підсилились. Трохи вже є краще бачення, краще пересування гравців. На жаль, зіграли 2-2, автогол в свої ворота також забили. <laughs> Але нічого, і таке буває.
Чи вдалося все, що сьогодні планували на гру?
Взагалі задоволений. В цілому так, але, мабуть, під кінець щось пішло не так, не знаю. Це потрібно вже буде переговорити з нашим тренером.
До речі, чи задоволений тренер сьогоднішнім результатом та грою?
Ну, це потрібно його спитати, але я вважаю, що більш так, ніж попередні ігри. Я думаю, все буде тільки краще. Будемо.
Які цілі в команди ВАУ Тім на срібну лігу?
Побачимось на першому місці.
Добре, дякую вам.
Дякую.